Моя власна сестра звинуватила мене у брехні, бо я відмовився купити алкоголь для її вечірки. Це сталося кілька років тому. Мені зараз за тридцять, але тоді було двадцять два. Моїй сестрі було вісімнадцять. Вона була улюбленицею мами. На щастя, тато був адекватний і завжди її викривав. Але мама завжди її покривала, тому їй усе сходило з рук. Ось що тоді сталося. Мої батьки вирішили поїхати в Аспен кататися на лижах і залишили сестру доглядати за домом. Вони заборонили влаштовувати вечірки, але їй було байдуже. Вже наступного дня після їхнього від'їзду сестра почала розсилати запрошення на вечірку і пообіцяла безкоштовний алкоголь. Я ще не бачив цей пост, але сестра подзвонила і попросила купити алкоголь, бо мені вже було двадцять один і я міг купити його легально. Вона також хотіла, щоб я за це заплатив, а як відплату обіцяла познайомити мене із легкою дівчиною на вечірці. Я сказав, що не збираюся порушувати закон заради її забаганок. Їй не слід було обіцяти алкоголь, якщо вона не мала його. Вона закричала, що я зіпсував їй життя і що вона вже не може скасувати вечірку, бо запрошення всюди у Фейсбук. Я глянув на пост і схопився за голову. Сказав їй, що це була дурість і що всі вони неповнолітні, це незаконно. Вона сказала, що це було б незаконно, тільки якби я настукав. Я відповів, що не збираюся здавати її, але і купувати алкоголь не буду. Вона знову кричала, тому я просто поклав слухавку. Тієї ж ночі сестра все ж провела вечірку, хтось викликав поліцію через розпивання алкоголю неповнолітніми. Після арешту сестра заявила, що алкоголь їй приніс я. Насправді вона просто зламала татовий бар і вирішила звалити провину на мене. Наступного дня поліція приїхала до мене додому і заарештувала, навіть не вислухавши мене. Я сказав, що мене там не було, але вони виглядали переконаними у моїй вині. Я все ж співпрацював і розповів свою версію. Показав пост сестри у Фейсбук. Декілька копів таки мене вислухали, але я все одно провів ніч у камері, доки викликали моїх батьків. Мама з татом приїхали додому тієї ж ночі, вони внесли заставу за мене і за сестру, але мама хотіла залишити мене в тюрмі, бо сестра розповіла їм свою версію. Та тато поговорив зі мною, глянув на Фейсбук сестри і повірив мені. Між ним і мамою спалахнула сварка. Коли повернулися додому, тато побачив, що його бар зламаний, і поговорив із поліцією. Мама все ще хотіла, щоб провину поклали на мене, бо, за її словами, звинувачення руйнують майбутнє її дитини. А ця дитина іде М-м.
Получається так, що одна дитина золота, ну да, золота дитина, правильно, що говорить. О, як не матюкаюся, але я буду старатися менше матюкатися. <laughs> Ну я не можу, буду використовувати мінімально матюків. І не прям дуже жорстких. Но оце, ця мразь, це ж не матюк, ця мразь. Я вже просто хочу взяти її таку, бля, просто таку. І мамка, а мамка, а мамка вообще. О, люди добрі. Чувствую, цікава буде історія. Продовжуємо. Мою невинність довели камери спостереження. На відео було видно, як я виходжу з роботи і повертаюся додому. Моя машина не рухалась протягом усього дня і ночі. У своїй брехні сестра казала, що я виїжджав за алкоголем, але мене не зафіксували ні в жодному магазині, ані по банківських транзакціях не видно покупок. Камера біля дому батьків не зафіксувала мою машину в їхньому дворі. Тоді сестра змінила версію і сказала, що я віддав алкоголь у себе вдома. Але її авто так і не приїжджало до мене. У мене в холодильнику було лише три дешевих пива, жодного міцного алкоголю. Зрештою, сестра здалася і зізналася. Батьки були розчаровані, але мама все одно намагалася переконати мене взяти провину на себе. Важко, дуже важко стримуватися, товариші. Така людина мерзенна, просто діч. Діч. Просто вона знає, що вже, как би, це дочки косяк, але все одно хоче, щоб син взяв дочки косяк на себе. Чого? Син, виходить, недостойний мати е, нормальне, адекватне життя з нормальним майбутнім, а дочка достойна, хоча дочка мразь, а син, ну, нормальний поки що, судя по історії. Но нет. Доця. Доця. <laughs> Золота доця, що ж ти? Що ж ти зробиш, золотенька? <laughs> Мразь. Вона прийшла до мене додому і вимагала зізнатися поліції у всьому. Я відмовився. Вона не йшла, почала благати, стала на коліна, казала, що все буде добре, якщо я зізнаюсь. Я сказав, що краще залишуся бідним, ніж отримаю судимість. Вона почала кидати речі й кричати, що я зламав їй життя. Я погрожував викликати поліцію. Тоді вона пішла, кричачи прокльони аж до машини. Потім закричала, що краще б зробила аборт. Я одразу подзвонив татові і все розповів. Він був лютий і посварився з мамою.
Вона навіть не заперечувала, казала, що робила це заради своєї дитини, але тато сказав, що не дозволить зруйнувати мене, щоб врятувати сестру, погрожував розлученням, якщо вона не виправиться. Вона погодилась. Тато сказав, або сімейна терапія, або розлучення. Мама підписала шлюбний контракт, тому вибору в неї не було. На терапії я згадав усі випадки, коли вона вірила брехні сестри. Сестра все заперечувала, але я підготував список усіх її брехонь за останні десять років. Ого, нормально підготовився тіпок. Походу вона там чудила, дай Боже. Ну, видно, що вона така, що може. Коли я його читав, мама і сестра не могли нічого сказати. Тато і терапевт не дали їм перебивати. Сестра замовкла, мама вибачилась. Але було видно, це не щире вибачення. Я сказав, що вже надто пізно. Вона вважала мене винним, аж поки сестра не зізналася, і навіть після цього хотіла, щоб я прикинувся винним. Коли сестру судили, мама благала суддю пом'якшити вирок. Її звинувачували в розпитті алкоголю неповнолітніми, постачанні алкоголю неповнолітнім, опорі поліції та брехні. Вона була дуже п'яна, її залишили в камері на ніч. Наступного дня вона сказала поліції, що алкоголь дав я. Мамині благання і дорогий адвокат допомогли їй отримати угоду зі слідством. Вона не хотіла визнавати провину, але адвокат наполягав, інакше буде судимість. Адвокат заявив, що алкоголь був вдома ще до вечірки, щоб зменшити обвинувачення. Сестра також одразу видалила свій Фейсбук, щоб приховати пост. Суддя хотів швидше закрити справу, тому вона відбулася великим штрафом і кількома роками умовно. Батько змусив її піти на терапію. Вона так і не виявляла справжнього каяття, лише злість на мене. А чого злість на нього? Я не поняв, при чому тут він? Типа, що, у таких людей, хто любимчики в сім'ї, завжди хтось должен бути винуватий, но не вони? Це що таке? Егоїстка, а, нагла, хитра, егоїстка, і там ще великий список, ну я всіх слов не знаю просто. І типа, блін, ну, в неї завжди хтось должен бути винуватий, но не вона. Вона щось начудить, должен хтось прийняти на себе вину і це все за, за неї отгребти. Но вона должна з мамою сидіти збоку і тільки наблюдати. Хорош, хороший, в принципі, план. Непоганий. Після закінчення пробації та коледжу вона поїхала до Каліфорнії і більше не поверталася. Зараз працює в офісі в Лос-Анджелесі. Ми не спілкуємось роками. Роботу їй знайшов тато, але вона не оцінила цього. Навіть мама вже не чекає, що вона приїде на свята. Мама кілька років плакала через це. Тепер вона просто озлоблена. Ми майже не розмовляємо. Я для неї не став новим улюбленцем. Вона просто втратила свою дитинку. Розлучитися з татом вона не може, бо залежна від нього фінансово, незважаючи на власну кар'єру. Вона ніколи не хотіла залишитися сама, Тому просто стала тінню самої себе. З татом у мене все добре. Він фактично відрікся від сестри. Йому байдуже, чи вона ще заговорить із ним. Вони з мамою навіть не сплять разом. Вона переїхала в гостьову кімнату п'ять років тому і досі живе там. Їхній шлюб існує лише на папері. Я, правда, без всяких цих приукрашень, без приколів, я просто не розумію, чого так відбувається, чого в сім'ї люблять одну дитину більше, другу менше. Просто в мене поки дітей не було. Може, вони зробили одну дитину, сина. Окей, по ідеї, син перший, первенець, должны його любити. Але мамка любить більше дочку, тому що мама до дівчинок, мабуть, більше так лояльніше відноситься, їй нравиться. Дівчинку вона хотіла, мабуть. Ну да, це все залежить від вподобань, від того, кого вона хотіла. Але ж, ну ти можеш любити когось більше, допустим, але прям явно отак ем, свариться, проклинать, просить взяти е, срок тюремний на себе, бо твоя доця любима не може попасти в тюрму. Оце вже странно і шиза якась дуже сильна. Це ж теж твій син, алло, ти чо? Окей. Let's go, ідемо далі. Оновлення. Я думав, що зможу просто вийти з аккаунту і більше не повертатися. Але, здається, моя сестра побачила мій оригінальний пост на YouTube. Вона подзвонила додому і почала влаштовувати істерику. Зв'язалася з мамою, кричала, що я її зганьбив. І що мене вразило, мамі було байдуже. Сестра сказала, де знайти пост, мама його прочитала і розсердилась, але здебільшого через те, що я знову виставив її поганою матір'ю. В смислі виставив? Він е, не виставив. Він просто розказав історію, типа, як це сталося, все, як все сталося. Він розказав цю історію. А кожна людина має право судити, бачити ситуацію зі сторони і просто сказати свою думку. Тобто він не збрехав, він нічого не перекрутив, він просто розказав правду. А те, що яка вона, як вона поступила, це ж, ну, це її дії. Вона, і вона, виходить, просто, ну, буде, получає цей кешбек. <laughs> Все, що вона робила, за все вона несе, скажімо так, словесну відповідальність. Люди говорять свої думки з приводу того, що вона зробила. Їй стидно просто за те, що вона така. Тобто, якщо він вважає, що він виставив її поганою матір'ю, получається, вона осознає, що вона погана матір. Тому що він нічого не виставив, він просто розказав історію. Все. Тобто вона осознає це.
Чи ні? Та тато втрутився і сказав, що я ж не збрехав у своєму пості, бо те, що тоді зробили вони з сестрою, було непростиме. Мама з цим сумно погодилась, але все одно сказала, що шкодує, що я опублікував ту історію. Я не міг її за це звинувачувати. Зрештою, я поговорив із сестрою телефоном, бо мама дала їй мій новий номер. Першим, що вона зробила, було закричала мені у вухо. Я одразу завершив дзвінок через це. Після цього посипалась купа повідомлень. Сестра вимагала, щоб я видалив свій пост. Я відмовився. Вона пригрозила, що змусить наших батьків змусити мене. Але вони вже знали про пост. Тато не переймався, а мама зла лише через те, що виглядала поганою матір'ю. Тоді сестра пригрозила судом за наклеп. Я сказав їй, будь ласка, подавай. Пост анонімний, а якщо вона подасть в суд, люди дізнаються, що пост про неї. Вона запитала, це погроза? Я відповів, ні, це просто ймовірний наслідок, якщо почнуть копати наше минуле. Це може навіть зашкодити її кар'єрі. Замість відповіді в тексті сестра знову подзвонила. Я сказав, що заблокую її, якщо вона знову кричатиме. Вона злісно повторила вимогу видалити пост або я сказав, що це перша розмова за шість років, і що їй завжди було байдуже підставляти мене раніше. А тепер їй не подобається, що її дії виставляють її в поганому світлі, хоча ніхто, крім нас, не знає, що це про неї. І мені вже начхати, що вона про мене думає. Тато фактично її відрікся, а вона зруйнувала всю любов мами до себе. Сестра заперечувала, що була улюбленицею. Я почав пояснювати, що таке золота дитина. Вона перебила і сказала, що сидить у Reddit і знає, що це таке. Я тільки засміявся. Вона знає, що це, але заперечує. Я нагадав їй усе з мого поста, як вона брехала, як мама завжди була на її боці, як її відкрито називали улюбленицею і як вона чекала, що все їй дістанеться. Вона точно золота дитина, без сумнівів. Вона це сприйняла дуже особисто і сказала, що хотіла б, щоб мама абортувала мене. Так само, як сказала багато років тому, коли я відмовився брати провину на себе. Я знову засміявся і спитав, це все, що в тебе є з образ? Її це не розсмішило. Я назвав її самозакоханим нарцисом, і вона завжди була такою. Вона витягла з батьків усе, не проявивши жодної вдячності. Навіть на роботу в офісі в Ел Ей її також влаштував тато. Вона фиркнула і сказала, що здобула її сама. Я знову засміявся. Та ну, невже фірма з Ел Ей випадково найняла її одразу після коледжу без досвіду стажувань?
Так не буває. Старий S E O тієї компанії був другом нашого батька, і тато просто попросив послугу. Ось як вона отримала ту роботу. Сестра далі все заперечувала, але, здається, їй дійшло, що я правий. Вона нарцис, але не дурна. Тому просто почала хизуватися успіхами. Вона вже заступниця менеджера і скоро стане повноцінним керівником. А от прикиньте такого начальника. По цьому опису, по цій історії, понятно, яка вона людина, да? Неблагодарна, нарцис, егоїстка, ну просто дуже негативна, така мерзотна людина. Представте мать такого начальника, який вважає, що вона пуп землі, і вона добилась всього сама, вона крута, а по факту вона просто дно. Це жорстко. Мене це не вразило. Вона спитала, чому? Я відповів, що зараз керую одним із бізнесів тата. Так, це формально по блату, але я вклав у це багато праці. І тато відкрито сказав, усе успадкую я, коли його не стане. Я не рвуся до спадку, на відміну від неї. Я просто хочу, щоб тато жив якомога довше. Сестра так розлютилась, що кинула слухавку і подзвонила батькам. Вона спитала у тата, чи справді вона викреслена зі спадку. Він підтвердив, їй залишено лише малу частку, щоб не могла оскаржити. Якщо оскаржить, отримає нуль. Навіть у маминому заповіті її вже фактично немає. Сестра почала плакати, казала, що це несправедливо, але батьки відповіли, що підставити мене було несправедливо. Після всього, що вони для неї зробили, оплатили адвоката, коледж, вона просто зникла. Тепер вона нас усіх заблокувала. Телефони, соцмережі, ми нічого про неї не знаємо, але нам і не треба. Мама нещодавно сіла поговорити зі мною і нарешті щиро вибачилась за все, що сталося тоді. Особливо за той день, коли хотіла, щоб я взяв провину на себе. Роки без сестри й недавній конфлікт змусили її усвідомити, якою жахливою матір'ю вона була. Виправити нічого не може, але щиро перепросила. Сказала, що любить мене, просто їй було соромно це показати. Що? <laughs> В смислі, не поняв. Соромно показати, що вона любить свою дитину, а те, що ту любить, не соромно? А, м, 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 м. Окей, странно, окей, діч, діч.
Дичь.
Тепер вона збирається піти на терапію і намагається проводити більше часу з татом, як колись. Це навіть іронічно. Сестра зруйнувала сім'ю, а потім своєю ж поведінкою допомогла її зібрати докупи. Сестро, якщо ти бачиш цей пост, а я впевнений, що побачиш, не намагайся вийти з нами на зв'язок, бо якщо знову буде драма, вона з'явиться тут. Тож залиш нас у спокої на невизначений час.
А може, мамка просто хоче цей, в спадок попасти якось теж, щоб бабок її от стігнули нормально, якщо вдруг батя першим уйде в чертоги Одіна, то щоб вона теж щось получила, бо я думаю, мамка там теж викреслена нормально з цього всього. І може вона хоче, щоб і доці щось досталося, може це все така, типа, маніпуляція, не знаю. Добре, йдемо далі. Друге оновлення. Моя сестра опустилась до нового рівня маніпуляцій. Кілька місяців тому вона раптово з'явилась у батьків вдома разом із хлопцем і позитивним тестом на вагітність. Вона заявила, що на другому місяці і хоче налагодити стосунки, щоб її дитина знала бабусю й дідуся. Ось що вона хоче налагодити. Ось. Да-да-да, все нормально, все нормально. Схема, схема робоча. Я відразу зрозумів, що це маніпуляція. Сестра навмисно завагітніла, щоб тато вписав її назад у заповіт і щоб мама знову зробила її улюбленицею. Але все пішло зовсім не так. Це було у лютому, коли вона раптово приїхала. Вона взяла відпустку на роботі, щоб нас навідати, навіть намагалася усміхатись біля мене, але в її очах усе ще була ненависть. Вона досі звинувачувала мене, ніколи не припиняла це робити, але вдавала, ніби усвідомила помилки. Мама повірила їй, тато ні. Хоча онуків вони дуже хотіли, тож погодились прийняти її на деякий час. Але вирішили переконатися, що це не афера. Спойлер, це була афера. Тато запропонував пройти ще один тест на вагітність. Ми очікували, що вона відмовиться, але вона охоче погодилась і зробила його. Тест був позитивний, вона справді вагітна. Батьки попросили побути з нею наодинці. Я поїхав і повернувся тільки наступного вечора. Тоді й дізнався, що сталося. Батьки довго говорили з нею про минуле. Вони сказали, що підтримуватимуть свою майбутню онуку онука і створять освітній фонд. Але щоб повернутись до сім'ї, вона повинна буде довести, що змінилась. Бо за термінами вагітності було очевидно, що вона завагітніла навмисно. Сестра це заперечувала, але її минулі дії говорили самі за себе. Батьки хотіли, щоб вона пішла на терапію, індивідуальну і спільну, по відеозв'язку. А ще вони хотіли, щоб вона вибачилась переді мною. І тут вона зірвалася. Він не заслуговує вибачень, саме через нього моє життя зруйноване. Тато не стерпів такого і закричав. Він сказав, що вона ніколи не цінувала нічого з того, що вони для неї зробили, і що вона звинувачує мене, бо не хоче брати відповідальність на себе. Мама додала, що її власні дії у минулому теж були жахливими. Вона згадала, як змушувала мене взяти провину на себе, щоб захистити свою дитинку, І як казала мені огидні речі, коли я відмовився. Якщо вона могла визнати свої помилки, то й сестра могла б. Сестра знову влаштувала істерику і поїхала з хлопцем. Кілька разів, коли я бачив його, було видно, що він з нею лише заради грошей. Вона ставилася до нього як до сміття. Одного разу навіть вдарила його локтем у живіт, прямо на моїх очах. Наступного дня вона повернулась і зіграла виставу з вибаченням. Сльози крокодила включно. Батьки знову пустили її додому лише через вагітність. Вона оселилась у своїй старій кімнаті і кілька днів намагалась бути милою, але її вистава була жалюгідною. Вона все ще мала вибачитись переді мною. Ми домовились зустрітись у ресторані, який обрали батьки. Вирішили, що вибачення буде щирішим поза домом і без батьків. Я вважаю, надо було перед цим вибаченням, надо було а, включити мікрофон на часах. На часах, на телефоні, телефон положить на стол і включить мікрофон, щоб записати, тому що я думаю, зараз вона там видасть базу, блядь. Зараз вона видасть класичну золоту дитинку. Вона почала щось бурмотіти, а коли хлопець сказав говорити голосніше, вона знову вдарила його ліктем у живіт. Він попросився вийти і залишив нас удвох. І тоді вона видала своє псевдовибачення. Вона пробурмотіла, що шкодує через історію з фальшивим звинуваченням, але потім додала, що нічого б не сталося, якби я тоді просто погодився і купив алкоголь, і ми обидва чудово провели б час. Я відповів, що вона нічого не зрозуміла. Вона мене підставила, і поліцію викликали не через мене. А якби я тоді погодився, мене теж би заарештували. Я встав і сказав, що вона не змінилася. Вона досі живе у світі, де є тільки її бажання, і я вийшов з ресторану. Коли батьки дізналися про це, сестра заперечила свої слова. Але тато знає власника ресторану. Нас посадили під камерою з мікрофоном і все записалось. Батьки отримали відео того ж вечора і показали його сестрі. Сказали, що саме через це вона не отримає майже нічого у спадок. Її дитина, можливо, але не вона. Сестра знову влаштувала істерику, кричала, вийшла з дому і цього разу вже не повернулась. Сіла в машину і поїхала назад в Лос-Анджелес без жодного слова. Пізніше вона подзвонила і сказала, що хлопець її кинув, і вона не знає, де він. Як я й думав, йому були потрібні тільки гроші. Коли афера провалилась, він утік. Тож зараз моя сестра на четвертому місяці вагітності, а батько дитини зник. Вона досі надсилає батькам оновлення про вагітність, і їм дуже важко усвідомлювати, що їхній майбутній онук-онука лише інструмент шантажу з боку власної дочки.
І, сестро, якщо ти бачиш цей пост, я ж попереджав, що зроблю це, якщо ти спробуєш ще щось. Ти знову розбила мамі серце, ти знову розчарувала тата, а мене перетворила на цапа відбувайла через свою нездатність визнати, що тебе відреклися цілком заслужено. Ти не змінилася ні на грам і навряд чи колись змінишся. Да, це правда. Не зміниться. Е, вона вже доросла, вже осознана людина, вона знає, що вона робить, у неї цілі такі, вона так виросла, її так виховала мамочка. Е, ну і батя, наверное, теж забивав трохи болта на її воспитання, судя по всьому, якщо так якось вона виросла. Не знаю, не знаю, як там її виховували, але суть в тому, що вона вже виросла, і вона така виросла, неблагодарна, трохи мразотна, просто діч, я вважаю. Е, дуже противна людина. Ненавиджу таких. Просто вони взагалі нічого не цінять, нікого ні в що не ставлять. Бачать ціль, не бачать ніяких перешкод. Все. Таке що, посидиш в тюрмі пару год, та ладно, що ти, блін. Та, мелочі, да. Нормально, нормально. І реально вона завагітніла сто пудов, щоб бабки тільки поїміть. Боже, це ж ужас. Так вона ж сама казала, що в неї хороша робота, вона там менеджер буде, бос крутий. Ну бабок хватає, чи їй що треба більше, їй треба обов'язково а, спадок треба, щоб взагалі ніде не робити, просто кайфувати. Ну, блін, я б теж був не проти, але, на жаль, чи на щастя, я не можу собі цього дозволити так, поки що. Мається на увазі, що не працювати і кайфувати. Ну, може ви, мої улюблені підписники, це зробите тим, що поставите мені лайк під це відео, підпишетесь, потеребоните колокольці, як завжди, перейдете в опис до відео, там є мій Instagram, там є посилання на всякі джерела, де можна мені задонатити, якщо маєте бажання. Це не обов'язково, просто хочете, просто киньте пару гривень, мені буде приємно. І якщо є бажання, обов'язково ставайте спонсорами. Я дякую всім моїм активним спонсорам і запрошую нових спонсорів. Для спонсорів, я нагадую, є емодзі спеціальні, які тільки вони можуть використовувати, знаки біля їхнього аккаунта за довжиною перебування в статусі спонсорства, різні знаки, тобто там за один місяць один, за там півроку другий, за рік третій, ну і так далі. Я відповідаю на коментарі спонсорів в першу чергу. Імена спонсорів з'являються у відео, обов'язково ми про них згадуємо, тому що це дуже круті люди. І саме головне, у них є, і у вас, якщо ви будете спонсором, буде ранній доступ до відео, а це завжди від двох до чотирьох в середньому відео є в ранньому доступі тільки для спонсорів. Так що, товариші, якщо є бажання, приєднуйтесь, там десь є знизу, шукайте кнопочку «Стати спонсором» і ласкаво просимо нашу сім'ю. Якщо не хочете, вполне нормально, просто дивіться, підтримуйте мене, лайкайте, коментуйте, мені теж це дуже приємно. Дякую, що були зі мною, і побачимося з вами через день. Цілую, люблю, бувайте.